Чемпіонат світу з біатлону продовжується в швейцарському Ленцерхайдені. Цього разу погода все ж вирішила внести свої невеличкі корективи та додати трішки інтриги. Але перед початком огляду не забуваємо, що війна продовжується і мій друг зараз знаходиться на Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання, де відкрили також новий збір. На жаль, втратили авто під час евакуації з Великої Новосілки. Автівка потрібна для проведення ротації, перевезення особового складу, підвозення БК та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримуємо наших героїв. Донат в описі під відео. Тандервольт має ранній стартовий номер та на першому вогневому рубежі. Має промах першим пострілом, та далі все чисто. Христина Дмитренко на лежці. На жаль, має два промахи. Кнотен має 0 та буде виходить на друге коло по результату Карар. Та все ж має перевагу в 0,4. Тандервольт на стійці має ще один промах четвертим пострілом. Лампіч на лежці має два промахи першими пострілами, та далі все чисто. Анна Магнусон стріляє чисто та буде виходить лідеркою. І перевага над Кнотом лише 2,2 секунди. Лена Хекігрос на рубежі. Просто подивіться на цей вітер. Та Лена впоралася. Паралельно також стріляє Юлія Джима. І також закриває всі мішені. Хекігрос виходить з програшем 2,8 секунди.
Юлія Джима на виході на своє фінішне коло програє Карар лише 7,4 секунди. Фіалкова має промах першим пострілом. Ханна Еберг відстрілялася чисто на лежці і очолює лідерський список. Перевага в 1,5 секунди. Тандервольд фінішує з програшем 48,4 секунди. Мінккінен має 0 на лежці та програє Ганні на виході 2,9 секунди. Дороте Райвірер на лежці також закриває всі мішені і поки на першій позиції з перевагою в 3,9 секунди. Франциска Пройсс закриває всі мішені та буде очолювати лідерську групу і має перевагу над Вірер 15 секунд. Сімон має промах останнім пострілом. Юлія Джима на фінішній прямій та програє 35,3 секунди. Дуже важким було третє коло для Юлії. Гротян відразу два промахи на лежці. Хекі Грос той час має 0 на стійці та виходить лідеркою з перевагою 22,5 секунд. Кіркейде має досить непоганий хід по трасі, але 3 промахи на лежці. Ханна Еберг 2 промахи на стійці. Жан Моно промах на лежці. Мінккінен 0 на стійці та буде виходить по результати Лени Хеккі-Грос. Лише 0,9 секунд переваги.
Ельвіра Еберг 0 на лежці. Лампіч фінішує з трьома промахами, 32,3 секунди програшу. Пройс паралельно стріляє та має вже один промах. Хекі Грос фінішує та має 13 секунд переваги. Бреза-Буше помиляється відразу першим пострілом. Жан Моно ще один промах на стійці, що в сумі 2. Мінккінен на фініші і має все ж перевагу в 1,4 секунди. Майже в одні ноги проїхали, але Суві цього разу була сильнішою. 6,7 кілометра. Пройс програє вже Суві 9 десятих, хоч і мала перевагу в пару секунд після вогневого рубежу. Та вже на фініші і випереджає на 2 десятих. Ельвіра Еберг в той час має два промахи на стійці. Сімон з двома промахами фінішує з програшом 24,2 секунди. Рішар на стійці має промах. Лу Жанмонно фінішує з програшем 21,1 секунди. Бреза-Буше має 0 на стійці та програє 2,9 секунди. 5,8 кілометра. Бреза-Буше вже має перевагу в 7 десятих. Ельвіра з двома промахами 43,6 відставання. Перемогу здобуває Жустін Бреза-Буше, допустивши один промах на лежці. Друге місце здобуває Франциска Пройс, також один промах, але на стійці та 9,8 секунд програшу. Та бронзу здобуває Суві Мінккінен, ідеально відпрацювавши на вогневих рубежах, та рівно 10 секунд програшу. Лена Хекі-Грос займає четверту позицію, також з нулем, програш 11,4 секунди. Карара п'ята з промахом плюс 24,4. Лу Жанмонно шоста плюс 30,9. Жулія Сімон сьома плюс 34,5. Найкращою українкою стає Юлія Джима, 18-та позиція з двома нулями та 59 секунд програшу. Христина Дмитренко 48-ма, 3 промахи, 2,28 програшу. Ірина Петренко 70-та, 2 промахи. Олена Городна 75-та, 4 штрафних кола.